Способи приготування здорової вечері. А що ж тоді їсти, якщо ви хочете схуднути? Так, щоб без докорів сумління і смачно. Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Тема здорового харчування і схуднення вже багато років не втрачає своєї актуальності. І саме тому багато кому знайома така вечірня дилема – їсти або не їсти. А якщо і їсти, то що саме? Так, щоб було смачно, але потім не було докорів сумління за зайві сантиметри або за те, що джинси не застібнулись. Сьогодні я розкажу, яких продуктів і страв краще уникати на вечерю і що краще приготувати так, щоб без докорів сумління і смачно. Поїхали! І почнемо з антирейтингу, тобто тих продуктів, яких слід уникати ввечері. І перше місце – це прості вуглеводи, тобто ті вуглеводи, які дуже легко засвоюються. Сюди можна віднести усі вироби з борошна вищого сорту, також макарони, білий оброблений рис і усі солодощі. Друге місце я б віддала жирам. Тобто це продукти, які дуже жирні. Жирні молочні продукти або жирні сорти м'яса, такі як свинина, особливо шийок, або частини курки, які містять багато жиру. А жир, він дуже калорійний, а вночі нам не потрібно багато енергії. Ми знаходимося в такому режимі енергозбереження, саме тому висококалорійних продуктів слід уникати. На третьому місці це оброблене м'ясо, тобто це всі копченості, сосиски, ковбаса. Там дуже багато того ж самого жиру а, і солі. Це не дуже корисні продукти, тим паче, якщо ви хочете схуднути. А що ж тоді їсти? Ідеальним варіантом на вечерю будуть страви, які поєднують в собі складні вуглеводи і білки. Складні вуглеводи багаті клітковиною, і саме тому нашому організму треба більше часу на їхнє засвоєння. І ідеально на вечерю підійдуть будь-які овочі, ідеально сирі або тушковані чи запечені. Також е, до складних вуглеводів можна віднести е, цільнозернові крупи, такі як гречка, булгур або необроблений рис. Білкові продукти краще обирати з низьким вмістом жиру. Тобто це нежирні сорти м'яса або риби. Також це нежирні молочні продукти, такі як кисломолочний сир або нежирний йогурт.
Чудовим джерелом рослинного білку є бобові, це квасоля, нут і сочевиця, а також яйця. Способи приготування здорової вечері також можуть бути дуже різними. Починаючи з простого салату з додаванням яйця і закінчуючи якимись вишуканими запеченими стравами. Зараз літо і не дуже хочеться довго стояти у плити, тому зараз я поділюсь своїми двома улюбленими варіантами літньої вечері без зайвих сантиметрів на талії. Поїхали! І перша страва – це салат. А я дуже полюбляю цей варіант, особливо влітку, бо якраз влітку багато різної зелені. І саме для цього салату нам знадобиться багато зелені. Всю, яку ви полюбляєте. У мене це два види листкового салату. Також нам знадобиться один огірок, два відварених яйця, соєвий соус, сухий або свіжий імбир, часник і трішечки лимонного соку. Поїхали! Спочатку я нарізаю огірочок кубиками, пересипаю його у миску і до нього я додаю приблизно дві столових ложки соєвого соусу, трішечки лимонного соку, трішечки меленого імбиря або свіжого можна додати, як вам більше подобається, і трішечки сухого чеснику. Все це перемішую і відставляю буквально на п'ять хвилинок, щоб огірок трішечки так замаринувався. Це надасть йому дуже пікантного смаку. У цей час я зазвичай нарізаю зелень, або можна її залишити прям так шматками, або порвати, як кому подобається. Я трішечки поріжу, щоб були менші шматочки. Мені цього на сьогодні достатньо, але у зелені ви можете себе не обмежувати. На вечерю <laughs> можна її з'їсти дуже багато. І поки що огірочок маринується, я почищу і поріжу яйця також кубиками. Ось і все, залишилось тільки поєднати інгредієнти салату і можна насолоджуватись. До підмаринованого огірка я додаю порізану зелень, яйце І просто все це перемішую. Замість яйця іноді я використовую тунець консервований у власному соку. Це дуже смачно. Пробуйте і діліться враженнями в коментарях. Другий варіант моєї улюбленої вечері на схудненні потребує трішечки більше зусиль, ніж салат, але він вас точно не розчарує. І для нього нам знадобляться наступні інгредієнти. Пару невеличких цукіні або кабачків. В якості білка у мене сьогодні це креветки. Ви можете використовувати або якусь нежирну рибу, або курку. Буквально п'ять штучок помідорок черрі, теж можуть бути будь-які помідори, цілі спеції за смаком, крапелька оливкової олії і трішечки лимонного соку. Давайте приготуємо. І спочатку я нарізаю цукіні на смужки, на таку тонесеньку соломку. Ось так я нарізала цукіні, це може бути також кабачок. І я розрізаю помідорки черрі навпіл. Якщо у вас звичайний помідор, можете просто такими кільцями порізати. Тепер мені знадобиться пательня, бажано з антипригарним покриттям. Туди я додаю буквально крапельку оливкової олії і на середньому вогні з кожного боку обсмажую креветок буквально по хвилині. Хвилина з одного боку, хвилина з іншого. До креветок я додаю цукіні, розподіляю по сковорідці і на середньому вогні обсмажую приблизно три хвилини, не більше. Треба, щоб воно просто стало трішечки м'яким. Коли цукіні стало м'яке, я додаю на пательню порізані помідори, сіль, перець і сушений часник. Все це за смаком.
Додаю трішечки лимонного соку. Перемішую ще раз. Накриваю пательню кришкою, ставлю на маленький вогонь і тушкую ще п'ять хвилин. Через п'ять хвилин я вимкнула пательню. І ось така дуже смачна і вишукана страва у мене вийшла. Тож вечеряти можна і навіть треба. Просто обирайте правильні страви і продукти. Напишіть в коментарях, що ви полюбляєте їсти на вечерю. Давайте поділимось своїми улюбленими рецептами, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!